Вітаю вас, діти! Сьогодні я приготувала для вас цікаве завдання. Ми будемо робити поробку «Засніжений листочок». Для цієї поробки ми будемо використовувати листя з гербарія, який ми зробили восени. Отже, для виготовлення поробки нам необхідно взяти ось такий листочок, клей, а також дрібну сіль. Діти, перед початком роботи стіл необхідно застілити клейонкою або поставити якусь тацю, на якій ви будете робити поробку. Це потрібно для того, щоб сіль не розсипалась і ми могли залишки її потім зібрати. Отже, починаємо. Я вже положила наш листок. Тепер я буду наносити на нього клей. Подивіться, клей я буду наносити по краю листочка. Ось бачите? Ось так. Нібито малюю контур. Ось бачите? Я намалювала клеєм контур. Тепер беру сіль, ложечку і починаю насипати сіль на клей. Ось так. Бачите, для чого нам необхідно застілати стіл? Тому що сіль буде просипатися за межі листочка. Потім нам буде зручно її зібрати. Ось так. Можна використати цукор. Можна ще харчову соду, якщо у вас немає солі. Ось так. Не шкодуйте солі, щоб вийшов пухнастий сніжок.
Після того, як ми все засипали, необхідно трохи почекати, щоб сіль схопилася з клеєм. Ось так. Тепер трохи чекаємо. Ну ось, діти, пройшло декілька хвилин, і тепер ми можемо прибрати зайву сіль. Для цього підіймаємо ось так наш листочок, прибираємо зайву сіль. І ось подивіться, яка краса! Засніжений листочок. Нібито він лежав на землі і його притрусило першим зимовим сніжком. Діти, вам сподобалась поробка? Тож пропоную вам зробити такий самий засніжений листочок. Потім його сфотографувати і надіслати мені. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!